Вітаю! Маємо на огляді ось такий штурмовий піхотний рюкзак. 4 канали, загальна потужність випромінювання 200 Вт. Рюкзак має основні гнучкі антени та поворотну антенну на 200. На частотах працює він від 200 до 700 МГц, перекриваючи канали 200-300, 300-400, 400, 550 та 550-700 МГц. 4 канали такі маємо в наявності. Обладнаний пультом з перемикачами, загальними перемикачами та поканальними перемикачами, обладнаний індикацією заряду батареї, має в комплекті дві батарейки літієвих по 32 Ах, 850 Вт годин потужністю кожна батарейка, має активну вентиляцію, має в комплекті зарядний пристрій для літієвих батарей на 5 А і отакий тактичний рюкзак, який складається, можна переносити і працювати, як встановлювати його стаціонарно, так і працювати на рюкзаку. Але нагадую, що випромінювання наносить шкоду здоров'ю, тому використовуючи під час транспортування такі рюкзаки, потрібно застосовувати засоби ІЗЗ. Це з тканини Фарадея, шити капюшони, жилети, кепки та все подібне до цього. Інформацію можете подивитися у нас на сторінці або в інтернеті також її багато. З цього приводу підключимо, покажу на РЕР, як працюють канали даного приладу. Вибачаю, також показати невеличкий бонус, який йде до кожного рюкзака. РЕБ, пульт, USB, всі пульти на наших ребах мають рюкзаки. В автомобілі такого немає. Такий USB, Quick Charge, швидка зарядка. Туди можна підключати пристрої від 5 до 12 вольт, ампераж, який дозволений, є в ТТХ та інструкції на прилад. Тобто можете підзаряджати свої ліхтарі, рери, телефони або там якісь GPS-навігатори, але пам'ятати, що користуючись засобом як повербанком, ви ж висаджуєте батарею, і тоді термін роботи його буде знижений. Також хотів окремо зняти, які тактичні рюкзаки зазвичай використовуємо. Бувають різних типів, але це основний рюкзак, який на всі модулі піхотні йде від 4 каналів і вище. Рюкзак з системами MOLLE, купа у нього пасків підтримки, є отакий підсумок в комплекті, там сюди можна вкласти зарядний пристрій чи там якісь інструменти, якщо потрібно, він відстібається, можна пристібнути або відстібнути. Також, що він має? Має верхні паски підтримки обов'язково, які треба застібати, тому що коли антени зверху стирчать, то молнія розстібнута, і ці паски застібаючи, ви бережете рюкзак, не порветься він під великою вагою. Має бокові, верхні та нижні паски підтримки. Це потрібно, коли карман вентиляції відкритий, то ці паски тримають вагу рюкзака. Це з цього боку теж. Також має на спині є підкладка там пом'якшуюча, на ременях підкладка пом'якшуюча, має поясний ремінь, має грудний ремінь. Дуже багато налаштувань, можна під будь-яку комплекцію в верхній одежі, в легкій одежі підлаштувати, так, щоб не тягнуло спину, а розподілялась вага на плечі. Давно його використовуємо і дуже гарно він себе зарекомендував. Виконан з тканини ПВХ Oxford 600D, не промокає. Отакий рюкзачок. Підключили пристрій РЕР, маємо отаку картинку. Ну, погано бачите, але там ви все побачите, я сподіваюся. Сонце засліплює, тому, на жаль, під сонцем краще зняти не зможу. Так, зараз будемо включати канали та буду показувати. Так, маємо канал 200-300. Так, маємо канал 300-400. Отака картинка. Маємо канал 400-550. Отака картинка. Та маємо канал 700, 550-700. Отака наостанок. Приберіг саме цікаве. Показую, як працює на всіх чотирьох каналах на РЕР і дивитесь, яку картинку воно дає. Вмикаємо.
3, 4 канали маємо. Ось така у нас картинка на РЕР. Це всі 4 канали разом. Ще я хочу нагадати, що таку потужність краще вмикати, працюючи на двох батареях в паралель, бо <clears throat> потужність дуже велика і розряджатися вони окремо будуть просто феноменально швидко. Тому підключаємо паралель, там є коннектор і дві батарейки в рюкзак і працюємо. Дякую.